Вас вітає Гончар Ксенія, учениця 11 класу Гродівської ЗОШ перших-третіх ступенів Покровського району Донецької області. До вашої уваги науково-дослідна робота «Залежність від гаджетів як різновид адиктивної поведінки підлітків». 21 століття – століття технологій, тому не дивно, що постійно розвиваються інформаційно-комунікаційні технології. Сучасне життя, особливо життя підлітків та молоді, важко уявити без використання різноманітних гаджетів. Мобільні телефони, смартфони, айфони, планшети, ноутбуки стрімко увірвались в наше життя, і з кожним роком потреба у їх використанні зростає. Вони є невід'ємні атрибути життя підлітків. Діти цифрової епохи як губка вбирають модні напрями, але найчастіше у віртуальному світі вони проводять набагато більше часу, ніж реальному. Актуальність даної проблеми зумовила вибір теми нашої роботи. Об'єктом дослідження є поведінкові прояви підлітків, предметом – умови виникнення залежності від гаджетів як різновиду адиктивної поведінки підлітків. При цьому постають завдання здійснити аналіз наукової літератури з теми дослідження, визначити характерні прояви залежності від гаджетів, з'ясувати ставлення респондентів до цього явища, їхній емоційний стан. На підставі аналізу отриманих даних, проведеного емпіричного дослідження, зробити висновки, сформулювати практичні рекомендації для підлітків. Метою дослідження є вивчення умов виникнення залежності від гаджетів. Гіпотеза. Ситуація розвитку інформаційно-комунікативних технологій провокує залежність від гаджетів і формує нову форму адикції. Для розв'язання завдань дослідження використано комплекс пов'язаних між собою методів – теоретичних та емпіричних. У роботі отримано і теоретично узагальнено емпіричні дані про соціально-психологічні умови виникнення і характерні прояви гаджет адикції серед підлітків. Результати проведеного дослідження можуть бути використані при оцінці соціальної ситуації розвитку підлітків, психологічних умов їх виховання. Сьогодні гаджетом можна вважати будь-який цифровий прилад, досить невеликий, щоб одягти на руку, покласти до кишені або під'єднати до КПК або смартфона. Гаджет, як правило, цікава технічна новинка у вигляді електронного пристрою або іншого засобу. У наш час мобільний телефон – це міні-комп'ютер, в якому є все.
Ті смартфони, які ми знаємо сьогодні, почали існувати на ринку тільки з 2000-х років. У 1908 році в Кентуккі був випущений патент на радіотелефон. У 1946 році створили перший в світі портативний телефон. У 1973 році був здійснений перший в історії дзвінок по стільниковому телефону. Адикція і адиктивна поведінка є відносно новим поняттям, і на сьогоднішній час серед психологів існує багато розбіжностей у їх визначенні. Більшість авторів вважають, що це одна з форм деструктивної поведінки, яка виражається у прагненні до відходу від реальності шляхом зміни свого психологічного стану через вживання деяких речовин чи постійній фіксації уваги на окремих предметах чи активностях. Мобільна залежність пояснюється так: це стан людини, за якого телефон стає предметом культу. Людина несвідомо робить дзвінок заради самого дзвінка, не усвідомлюючи своїх дій або неспроможна пояснити їх причини. Розрізняють декілька видів залежності від телефону, які за походженням відносяться до нехімічних видів. Дослідження проводилось на базі Гродівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. У дослідженні взяли участь учні 9-10 класів. Загальна кількість учнів склала 37. Вікова категорія опитаних складає 14-16 років. Чому саме підлітки? Підлітковий вік – один із кризових етапів у становленні особистості. Особливостями вікової кризи, коли нерідко спостерігається поведінка, що відхиляється, що виникає під впливом найрізноманітніших причин. Окремим приводом для занепокоєння стало підростання нового так званого покоління Z, яке народилось у період між 1997 і 2012 роком, та стало першим, яке не уявляє своє життя без інтернету та смартфонів. Ми провели анкетування становлення до використання гаджетів. Перш за все ми встановили, що більшість респондентів використовують телефон протягом тривалої кількості часу. Нас цікавило, як використовують респонденти телефон. По 37,5% учнів стверджують, що використовують свій гаджет для спілкування в соціальних мережах та іграх. Більше 50% учнів після сну перевіряють свій телефон. 62,5% підлітків надають перевагу спілкуванню у соціальних мережах. Ми встановили, що відсутність телефону впливає на настрій близько 84% респондентів.
Підлітки відчувають такі емоції: самотність, дратівливість, ніби чогось не вистачає, хвилювання. Аналізуючи відповіді дітей, можна зазначити, що більшість із них не усвідомлюють реальність такої проблеми. Так, 50% опитаних вважають себе незалежними від телефону, зізнаються, що частково залежні лише 37,5%. Ми запропонували пройти онлайн-опитування за тестом, наскільки ви залежні від свого смартфона. Підводячи підсумки, можна зазначити, що 40% респондентів зізнались у тому, що злощасний гаджет став цікавити їх більше, ніж навколишній світ. Що 50% опитаних безнадійно залежні від свого гаджета. Він практично не залишає їхніх рук і займає весь вільний і робочий час. Узагальнюючи, слід визначити, і ми не сперечаємось, що мати мобільний телефон дуже зручно, але в усьому потрібно знати міру, бо 90% опитаних проводять багато часу в обіймах із смартфоном. Ми провели експеримент, у якому запропонували протягом доби відмовитись від користування гаджетами. До кінця експерименту дійшов тільки один учень, який не користувався гаджетом протягом 11 годин. За даними експерименту, ми провели кореляційний аналіз, щоб виявити ступень зв'язку між учнями класу та часом, проведеними ними із гаджетом. Ми розрахували коефіцієнт кореляції, який дорівнює 0,93, що є дуже високою ознакою залежності учнів від гаджетів. Результати дослідження свідчать про виконання поставлених завдань, на підставі чого сформульовані висновки. Залежність від гаджетів – це одна з видів адиктивної руйнівної поведінки, при якій підлітки ніби прагнуть втекти від навколишньої дійсності. Важливу роль у поширенні і закріпленні залежності від гаджетів відіграє спілкування через інтернет, підліткові проблеми характеру. Кожний з опитаних має у постійному користуванні мобільний телефон. Більшість респондентів не усвідомлюють реальність такої проблеми та вважають себе незалежними від телефону або зізнаються, що частково залежні від телефону. Технічний прогрес щодня зростає. Розвиток інформаційно-комунікативних технологій заборонити чи обмежити користування мобільним телефоном підліткам робить неможливим, тим більше, коли він є невід'ємною частиною життя сучасної людини. Гіпотеза підтвердилась.